Ну, сьогодні ще хочу зробити одне відео по Покровську. Так, велосипедик. Їду на велосипедику. Значить, поки їздив, по-моєму, там записано, що попало в кадр, як градами обстріляли Покровськ. То есть центр конкретно все випустили касету по Покровську. Стирають. Дуже важко. Провідав людей. Друзі просили, родственники просили провідати близьких. Кого знайшов, кого не знайшов на місці. Ну, буду вже созванюватися, от, уточняти дані, тому що там, де давали заявку, чи прикалувалися люди, чи просто так. Я приїхав і який адрес. Мені сказали фамілія, ім'я, отчество, там людей просто таких не оказалось, і вони там не живуть по адресу. А мені прийшлося їздити. Все, бачите, вон прильоти, горить. Все щасливо. Удачі, Покровськ тримається. Хоч важко, ну нічого. Тільки що з жіночкою ще спілкувався. Пожила жіночка. Питає, що ви не виїжджаєте, що ви тут знаходитеся. Каже, діло в тому, що до мене дуже багато прибилося собак, котів. І каже, я не можу покинути їх тут. Да, знаходить їду, може до сусідів ходить, бере, там все, може созванюється, може там щось. От. Так що вона корме і за животних не може виїхати.